Вода прибуває. Вийшла трошечки погуляти, шановні. І я завжди виходжу, коли тут оця ріка, ну, струмочком. А це сьогодні вийшла трошечки подивитися, тут має цвісти жасмін. І хочу взяти живці. І якраз треба подивитися, щоб він не цвів, але аби живці ті визрівші були. Ну, то я пішла отак трошки долиною. Ось, то завжди з того горбочка знімаю. Бачите, той горбочок біля того будинку. Там видно, як кажуть, відкривається більше. А це вже, як кажуть, тут їздять на цих квадроциклах. Ну, зараз не час якраз відпочинку, а робочий час. Це у мене такий час, що я ходжу. Он зараз ще туди ближче підійду і ще покажу. Хочу сказати вам, що тут таке різнотрав'я. А це пахуча трава, я забула, як вона. Я знаю, як називається, але то коли треба, то завжди. Он конюшина, то ту не забудеш ніколи. А це марун, ні, не марун, якось, ну, це не важливо, але важливо те, що вона, бачите, майже по пояс. Тут не косять, тому що тут така якби заповідна зона. Взагалі в Канаді люблять мати такі місця, де гніздяться птахи, там навіть написано «Зберігайте тишу». І навіть тут, коли я заходила на трасу, ну, коли вже їдуть тракторони, оці квадроцикли, то вже, кажуть, ніхто не зберігає тишу, бо вони їдуть групою, і ця дорога якраз для них і для пішоходів. Але ось такі місця, де приливи, це, як кажуть, оце вода прибуває з заливу Фанді. Ось це, як так на правці, то десь хвилин, я знаю, 10-15. Але треба їхати через Монтон, то дальня дорога, то вже довше. А тут у нас, як кажуть, у нас і клімат якийсь інший трошечки, відчувається вітер, відчувається подих такий океану. Чуєте, як подих океану теж. Вітерець. У нас дощик пішов вже третій день, але так, знаєте, легенький, легенький дощик. Не такий, щоб сильний. Оце краса.
Бачите, як кажуть, і не хочеться. Оце так гарно цвіте, бачите, дивіться, яка вона красива, така, як кажуть, вінтажна чи як рослина. Бачите, це квіти ще не розпустилися, а коли вже відцвітають, то вони як він називається, господи? Ну, ви знаєте, про що мова йде. Подивіться, оця трава, яка гарна. Кульбаба, оце згадала, бачите. Ну, заїдає, заїдає трохи, то вже вік, ну, але то нічого. Дивіться, як то гарно. Нерукотворна краса. Ось оце місце дуже таке привабливе. Вода ще не зайшла так, як вона має йти. Бачите, вона ось таким чином аж сюди заходить. Вона ще наповнюється. А запах тут якраз оцієї квітки, оцеї, що цвіте жовтенької, таке, ну, кремова. Ох і пахне, ох і гарно. Повітря чисте, свіже. Ось і деревій. Бачите, він у мене ще не зацвів, а тут він уже цвіте. Деревій, серпорізник. Ну, а тут, бачите, теж видно, не косять, тому що природа, зберігають натуральну природу. А ось тут, ось з тої сторони, тут дуже гарно. Тут взагалі, подивіться, може трошки передасться, я туди боюся далі йти, бо тут такий обрив, бачите? Але подивіться, який вигляд. Ромашка зацвіла, конюшина і вода прибуває тут, подивіться, так. Бачите, так. І тихо-тихо.
Краса. А вода прибуває, от прямо на очах видно, що вона вище, береги вище, вище. Але лавочка тут є, але вона відгороджена. Бачите, тут такий парк. Це комплекс, де люди похилого віку. Якби, ну, їх і лікування, і догляд. Тут цілий великий комплекс. Отам видніється церква. Ось ми тут недалечко живемо. І тут є такий, якби, парк, бачите, лавочка, але воно відгороджено, немає виходу до ріки сюди. Тож, он, дивіться, красуни, реп'яхи. Он, бачите? Ой, а запах який гарний. Оце, шановні, такі є місця заповітні. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися. Відпочивайте душею. Все буде добре. Буде Україна.